А ви знаєте, чому металеві невеличкі грубки називають буржуйками? Ця назва вигадка радянського часу, коли всіх так званих буржуїв зображали з великим пузом та у капелюсі типу циліндрів. Справді, схожість є, але не радянщина вигадала таке опалення, та й форма печі не випадкова, бо саме ці грубки винайшли у Сполучених Штатах для обігріву приміщень багатоповерхівок і називали їх товстунами. Майже одразу цю конструкцію підхопили по всьому світу, і у Європі, і навіть у Японії почали виготовляти металеві грубки для опалення невеличких приміщень, хоча у Японії їх називали на свій лад за схожістю з місцевою лялькою Дарума. Сама конструкція буржуйки передбачає її мобільність, тобто встановлення у будь-яке приміщення у будь-який момент. У багатоповерхових будинках проблематично було робити перекриття, які б витримували муровані печі, каміни чи будь-який інший опалювальний прилад з цегли. А обладнання димаря через верхні поверхи взагалі було неможливо на той час. Тому опалювати вирішили буржуйками. А найбільшого поширення буржуйки набули на залізниці для опалення вагонів, незалежно від їх конструкції та призначення. Поставив буржуйку, вугілля накидав і тепло їхати, хоч у пасажирському, хоч у товарняку. Недарма товарний вагон зі встановленою буржуйкою назвали теплушкою. Але більш цікавим є маловідомий факт, що димова труба, тобто димар від буржуйки, передбачалось виводити саме через вікно. У вікні робились невеличкі дверцята, на місце яких в зимовий період встановлювалась перетинка з отвором, крізь який виводилась труба назовні. Тобто ота всім відома квартирка в вікні ніщо інше, як отвір для виводу димаря буржуйки, а не для провітрювання. Допоки буржуйки не винайшли, ніяких квартирок чи форточок у вікнах не існувало. Потім, коли буржуйки вже стали історією і з'явилось центральне опалення, вікна з квартирками розглядались вже суто як конструкція для провітрювання. Але у сучасні часи чи можливо встановити буржуйку у квартирі і які особливості такого встановлення? Норми та правила забороняють встановлювати подібні речі у квартирах багатоповерхових будівель. Але у нормах і правилах не написано, як не замерзнути під час війни, коли вся інфраструктура знищена і опалення не відновлять ще довго. Тому розглянемо варіант встановлення буржуйки у квартири як останню надію зігрітись. Так ось, Перше правило. Буржуйка встановлюється у приміщення, де є вікно і нема вентиляційного каналу, тобто витяжки. Це головна умова для сучасних квартир, тобто на кухні, де майже завжди є вентиляційний отвір, буржуйку ставити не можна навіть теоретично, бо весь дим піде у квартиру, тобто у кухню. Професіонали це називають зворотньою тягою. Друге правило. Під буржуйкою має бути негорюча основа. Тобто або бетон, або метал, або керамічна плитка, або азбоцементний лист, але ніяких паркетів, дерев'яних дошок, лінолеуму та подібного. Третє правило. Відстань від вікна до буржуйки не повинна перевищувати двох метрів. А сам отвір у вікні має бути на метр вище, ніж вихід димаря з топки буржуйки. Четверте правило. Над вікном, у яке буде виводитись димар, і поруч з ним на відстані мінімум три метри не повинно бути ніяких балконів чи виступів стін більше, ніж на чверть метра. Тобто навіть кондиціонер сусіда, який встановлений у сусідньому вікні, вже є перепоною для виводу димаря у це вікно. І останнє, п'яте правило. Від самої буржуйки та від димаря мінімум на пів метра не має бути ніяких легкозаймистих матеріалів та предметів, які можуть змінити форму чи структуру під дією тепла. Про дітей та хатніх тварин, сподіваюсь, казати не треба, бо їх допускати до буржуйки суворо заборонено. Якщо всі перелічені правила виконані, буржуйка придбана, приміщення обране, вікно підготовлене, то зібрати та встановити всю конструкцію доволі просто. Але є дещо, що треба врахувати заздалегідь. Димар з буржуйки, тобто перший елемент димоходу, має підніматись мінімум на пів метра вертикально. Потім може повертати під кутом сорок п'ять градусів одним коліном. Горизонтальні проміжки димаря робляться з обов'язковим невеличким нахилом у бік приміщення, щоб конденсат стікав у приміщення, а не накопичувався всередині димаря. Від вікна димар відводять зазвичай на один метр назовні. Останній елемент димаря повинен бути обов'язково вертикальним з довжиною мінімум пів метра. Дашок ставити на цей димар зовсім не треба, бо його правильне встановлення не настільки просте, як здається. Ось так встановлюється буржуйка в квартирі. Звісно, ваші сусіди поверхом вище не будуть у захваті від таких реконструкцій вашої оселі, але, скоріш за все, прийдуть морозним днем до вас грітись. Тому слід подумати про паливо для буржуйки.
Вона швидко нагрівається, але дуже швидко і холоне. Для тривалого опалення треба буде багато дров чи вугілля. Треба передбачити місце для їх зберігання. Також не зайвим буде потурбуватись, як ті дрова підпалити, щоб вони розгорілись. І ще багато різних невеличких питань, які супроводжують цей прилад. Принаймні навіть видалення попелу з буржуйки може перетворитись на жах, якщо завчасно не придбати совок та відро з кришкою. Окремо слід сказати про вибір моделі буржуйки. Зараз дуже багато виробників пропонують свої конструкції. Хтось робить ставку на незвичність, хтось більше уваги приділяє художньому оформленню, хтось економить на всьому, щоб досягти мінімальної ціни на ринку. Але слід пам'ятати, що буржуйка – це не просто один з багатьох приладів для опалення. Вона ще є джерелом пожежної небезпеки, особливо коли з неї намагаються вичавити те, на що вона не здатна. Не слід її перевантажувати паливом, не слід нагрівати її до почервоніння сталі корпусу, не слід використовувати її для чогось іншого, окрім опалення. Окремо треба попередити, що використання буржуйки для приготування їжі – це її додаткова функція і ніяк не головна. На більшості буржуйок готувати повноцінно не вийде. Регулювати вогонь, тобто температуру, неможливо. Налаштувати рівномірне кипіння неможливо. Про поняття на маленькому вогні для буржуйки не існує, бо там або палає, або догорає. А третій варіант – буржуйка холодна. Тому на буржуйці або кип'ятять воду, або готують щось просте і швидке, типу яєчні. Та й посуд, у якому щось буде готуватись, може бути назавжди зіпсований кіптявою або навіть оплавленням окремих неметалевих частин. Дехто вважає, що конструкція буржуйки недосконала і її треба доробити, внести зміни, тут щось додати, там щось прибрати, тут підмотати, тут відрізати. Часто намотують щось на ручку дверцят, щоб за гаряче не братись. Інколи навіть намагаються затикати щілини ганчір'ям, щоб дим не проходив. Звісно, все це закінчується мінімум сльозами на очах, а інколи навіть бідою. Повірте та запам'ятайте, що якщо ваша ідея вдосконалення буржуйки така очевидна, проста та дешева, то її до вас намагались втілити тисячі людей, а не втілили лише тому, що ця ідея не працює, або цей спосіб небезпечний. І ви, не маючи обладнання, потрібних матеріалів, інструменту та не проводячи досліджень, вдосконалити нічого не можете, то й не вдосконалюєте нічого.
Тож, чи встановлювати буржуйку в квартирі, вирішує кожен сам. Якщо потрібно іноді прогріти приміщення або мати додатковий резервно-аварійний варіант, який єдиний врятує від замерзання, встановлюйте буржуйку. Якщо ви сподіваєтесь від буржуйки отримати повноцінне комфортне тепло і нею замінити систему опалення з батареями, то у мене для вас сумна новина. У вас нічого не вийде. Буржуйка у опаленні – це як парафінова свічка у освітленні, тобто варіант, який використовується виключно у ситуації, коли будь-який інший спосіб недоступний або неможливий.